З'їжджаємо з проспекту Слобожанського у напрямку мікрорайону Сонячний. Він би сам підключився, да. Тут односторонній рух і починається двосторонній. Широченний по одній смузі у кожному напряму. Напрямку. Пішохідний перехід проїхали. Заїзний карман, в ньому зупинятися не дозволяється, крім маршрутних транспортних засобів. Під'їжджаємо під естакаду. Ця споруда називається естакада. Бачимо, що у нас знак об'їзд перешкоди з правої сторони. Вмикаємо правий показчик повороту. Другорядна дорога. І слідкуємо за машинками, що проїжджають. Ближче, ближче, ближче. А, поїхав, у нас головна, вибачаюсь. Це я вже стратив лівий поворот. І там, де ми були вже. Ліворуч, об'їжджаємо. Інтервал, інтервал, інтервал. Так, і рухаємося прямо, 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 прямо. Вимикай поворот. Ми не будемо рухатися на Слобожанський проспект у напрямку Брами, а поїдемо під естакаду зворотню, лівий поворот. І вийдемо з цієї сторони, от як їдуть з Придніпровська на, на міст. Другорядна діляночка, подивилися, нікого нема. Виїхала, вмикаємо правий показчик повороту. Після того, коли ми коли опинимося за спорудою, він сам відключиться поворот, тому що ми повернемо кермо і рухаємося в тому напрямку до виїзду на Слобожанський проспект.